А ви знаєте причину відсутності натхнення і цілі в житті? Однією із причин відсутності в людини натхнення, бажання, розуміння, куди і як рухатись далі по життю, чим займатися і в якому напрямку розвиватись, є токсичні стосунки із партнером. Або ж, навпаки, їх відсутність. Такі стосунки виснажують людину, з'їдають її зсередини, і таким чином людина втрачає сенс до життя. Людині природою закладено почуття любові, і, відповідно, вона обов'язково має комусь її віддавати, ділитися нею, про когось турбуватися. І мова зараз не про дітей чи батьків, а саме про партнера. Якщо в людини є гармонійні партнерські стосунки, підтримка один одного, вона щаслива. Разом вони можуть подолати будь-які труднощі, і їм це досить легко вдається. Любов – це почуття, яке є необмеженим, і чим більше людина її віддає, не очікуючи при цьому будь-що взамін, тим більше вона її і отримує. Саме так працює життя, саме так працює Всесвіт. Людина, яка кохає і кохана, має натхнення і бажання до життя, вона повна сил і енергії, вона є щасливою і здоровою. Якщо ви потребуєте допомоги, реєструйтесь до мене на консультацію. Що ви отримаєте на консультації? В першу чергу ми з'ясуємо ваші бажання і потреби, детально розберемо проблему, а також з'ясуємо причини, які заважають вам прийти до бажаного результату. Для реєстрації на консультацію переходьте на мій сайт і заповніть анкету. Посилання на сайт в описі до цього відео.